Привіт, у нас сьогодні спонтанне буріння. Коротше, замовник позвонив, хоче свердловину. Там до води недалеко, щось в районі 5 метрів. Бурити з землі. В принципі, там сусіда робили, вже знаємо більш-менш, що там воно все має получитися. 4 часа вечора. Коротше, їдемо, будемо щось пробувати робити. Що, ми вже підготовили. Зараз водичка набирається, тут у нас бак такий. Хазяїн води набрав. Ну, в принципі, зараз будемо стартувати, пробувати. Правда, темніє трохи. Вже.
Давай фонарі сразу.
Та потім фонарь. Все, стартуємо.
Ось вже теренчить все.
Зайшли в воду 6 метрів. Накручених 9 є. Бо трошки якби спішимо, щоб за дня, щоб за дня, да.
Так і видно.
Ось тут така у нас історія.
Должно получитися. Це все спонтанно.
Да, ми отут за забором, вон там видно металопрофіль, там ми бурили знайомого, то там такі водоноси хороші. Нас даже штанги там підхватило трохи, еле їх достали.
Отам.
Ну, води там, звісно, багато. Так що думаю, що тут теж буде все класно.
Ти прижав?
Так, момент істини. Ну, це поки промивочна вода біжить. Це поки промивочна. Зараз будемо ждати вскриття. <coughs> Андрій, буде?
Буде.
Опа. І все. Не розкрилася. Пробуємо ще раз. Ну, хай ще поки потече. Не мутніє вода? Мутніє, да?
Ні, помутніє.
Ага. О, пішло вскриття. Зараз обжимає фільтр.
Ну, не обжало фільтр.
Ну, звісно, ми ж не замили. Попытка номер два. Гідроудар. Наскільки підняло. Ну, воно просто не обжало фільтра повністю все. Зараз ще пару раз покачаємо. Щойно поміряли. 2600 дає на годину. Ну, і супер результат. Я думаю, більше і не треба. Клас.